Намистина з високого замку. Мишка на ім'я Намистина спочатку, як і всі мишки, жила в норі у старої хати. Як і всі миші, ночами вона виходила на полювання і поверталася в нірку із здобиччю чи з порожніми лапками. Прибирала в помешканні, коли надходила її черга, забавляла мишенят та навчала їх мишачим хитрощам. А іноді, щоб розважитися, дражнила лінивого кота Тимофія. Набридло мені таке життя, якось поскаржилася Намистина своїм братам і сестрам. Усе в норі та в норі. Побігаєш уночі по хаті і знову в нірку. А де б тобі хотілося жити? Може, в палаці чи в казковому замку? Здивовано запитали миші. Отакому, про який читав у книжці онук нашої господарки Вітько. А чому б і не в палаці, не в замку? Ото життя. Лежиш собі чи сидиш на пуховиках або в м'якому кріслі, а слуги тебе розважають піснями, музикою, напої всілякі додають. То чого ж, збудуй собі замок, засміялися миші. Намистинка засмутилася. Вона не могла збудувати замок. Та їй пощастило. Однієї темної ночі, вийшовши на полювання і мріючи про своє, вона побачила, на вершині високої гори світиться голубий вогник. Чи привиділось їй це, чи то було насправді? Намистина підбігла до гори, почала підніматися по стрімких щаблях. Ледве вибралася і нарешті опинилася перед замком. Він був високий і похмурий, у темряві особливо таємничий, але всередині чулися голоси, дзвеніла музика. Намистина обійшла його довкруж і раз, і вдруге, але входу ніде не помітила. А їй так хотілося потрапити до замку. А скажіть, навіщо миші гострі міцні зуби? Довго трудилась Намистина, та все ж проточила в товстій стіні шпарину й таким чином опинилася в замку. Тут було просторо й затишно, з високих, наче вежі, ламп падало м'яке світло. Звідкилясь долинала заколисуюча музика. Тут було не те, що в норі. Намистина намостилася в якомусь кріслі, правда, воно було тверде, але добре таки стомлена миша одразу задрімала.
Прокинулася вона тільки уранці. Як і раніше, зусібіч чулися пісні й музика. Намистині схотілося їсти. Де ж це слуги? Чому вони наїдки її напої не несуть? Хоч чуються якісь голоси, а нікого немає. Бабусю, щось у вас радіоприймач рудить. Чи не зіпсувався? Почула намистина знайомий уже голос, який належав Вітькові, що прийшов провідати бабусю. От халепа, долинуло у відповідь. Це ж я його ще з учора увімкнула та й забула вимкнути. Стара вже, забудькувата стала, сказала бабуся. Щось клацнуло майже над самим вухом у намистини. І вона принишкла. В замку стало темно й тихо. Це вже потім намистина розгледілася, що замок, який серед ночі поманив її голубим вогником, був звичайнісіньким великим радіоприймачем, прилаштованим на високій стажерці. Але намистина не вельми засмутилася. У порівнянні з тісною затхлою норою це був все-таки замок. Намистина наносила сюди пір'я і злагодила перину собі. Роздобула шматок поролону і обладнала м'яке крісло. Ось тільки ніякого єства в замку не було, то намистина почала запрошувати гостей. А в мишей так прийнято. Хто приходить у гості, приносить у подарунок щось їстівне. На якийсь час їй вистачало тих гостинців. Іноді бабуся чи Вітько вмикали приймач, і тоді намистина, сидячи в м'якому креслі чи лежачи на перині, розважала гостей музикою. Та гості з часом стали проходити все рідше. Одним було ніколи, а інші почали казати, хоч і запрошує вона нас, та чому це ми мусимо носити дарунки тій намистині? Чого це так? Вона розсядеться собі в м'якому крісельці, наче паніка, і лапою за вухом лінується пошкребти, а з нас хоче, щоб ми їй прислужували. Можливо б і довго так ще жила намистина. Але одного разу цікавий до всього Вітько вирішив заглянути у радіоприймач всередину. Заглянув і загаласував на всю хату. Ой, бабусю, миша!
А бабуся каже, то чого репетувати? Малої миші злякався. Ти ж таки великий. Так вона ж ось тут, у приймачу, забралася. І поки бабуся з онуком розбиралися, що та до чого, обговорювали незвичайну пригоду, миша намистинка скотилася з гори, чи то пак з високої етажерки і, ледь не зачепивши за хвоста кота Тимофія, побігла у нірку. Тепер вона, як і всі миші, ночами виходила на полювання і поверталася із здобиччю. Прибирала в помешканні, коли надходила їй черга, і забавляла мишенят та навчала їх мишачим хитрощам, а іноді розказувала їм про своє життя у високому замку. Ось такий незвичний високий замок отримала собі на деякий час мишка Намистинка.